Псалом 128. Пісня при підході до храму. Ще з моєї молодості часто воювали зі мною, нехай оповість Ізраїль. Часто воювали зі мною ще з моєї молодості, але не здолали мене. На моїй спині кували грішники, примножували своє беззаконня. Та праведний Господь потрощив шиї грішників. Хай осоромляться і втечуть усі ті, які ненавидять Сіон. Хай стануть, наче трава на дахах, що засихає ще до того, як її вижнуть, котрою жнець не наповнить своєї руки, а в'язальник свій поділ. І не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, ми вас поблагословили Господнім іменем.
Друге послання до Коринтян, розділ 1. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа, та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті з усіма святими, які в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які й ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме через сприяння вашої молитви за нас, щоби за дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Наша похвала така: свідчення нашого сумління, що ми жили на світі, особливо серед вас, у простоті та Божій чистоті, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті.
І ми пишемо вам не що інше, як те, що читаєте і що розумієте. І я сподіваюся, що повністю зрозумієте, як частково ви вже зрозуміли нас, що ми є для вас похвалою, як і ви для нас, у день Господа нашого Ісуса. І з цією певністю я хотів прибути до вас раніше, щоб ви вдруге мали благодать, а від вас піти в Македонію, а з Македонії знову прийти до вас, щоб ви відпровадили мене до Юдеї. Задумавши так, чи вчинив я щось легковажно? Або коли щось задумую, то тілесно задумую, щоб так було в мене так, а ні – ні? Але вірний Бог, що наше слово до вас не було і так, і ні. Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Силуан і Тимофій, не був так і ні, у ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так, і в ньому амінь, для слави Бога через нас. Той, хто зміцнює нас з вами у Христі і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Тож я закликаю Бога за свідка моєї душі, який щадив вас і не прийшов у Коринт дотепер. Не тому, що хочемо панувати над вашою вірою, але разом співпрацюємо для вашої радості, адже у вірі ви стоїте твердо.
Перша Самуїла, розділ 22. І Давид відійшов звідти і врятувався. Він приходить до печери Одоллама, і чують його брати, і дім його батька, та й приходять туди до нього. І кожний, хто в скруті, і кожний, хто в боргах, і кожний, хто в душевних болях, починають збиратися до нього, і він стає їхнім володарем. І було з ним якихось 400 мужів. І звідти Давид пішов до Моавської Масифи і сказав моавському цареві: «Хай же мій батько і моя матір будуть у тебе, аж доки не пізнаю, що вчинить мені Бог». І вблагав обличчя моавського царя, і вони жили з ним усі дні, коли Давид був у обозі. І пророк Гад сказав Давидові: «Не сиди в обозі, йди і прийдеш у землю Юди». І Давид пішов, і прийшов, і осів у місті Саріг. І почув Саул, що дався чути Давид і мужі, які з ним, а Саул перебував на горі околиці, що в Рамі. І спис у його руці, і всі його слуги довкола нього. І звернувся Саул до своїх слуг, які стояли перед ним, і сказав їм: «Послухайте ж, сини Веніаміна, хіба насправді син Єссея дасть усім вам поля та виноградники і поставить вас усіх сотниками і тисяцькими? Адже ви всі змовляєтеся проти мене.
І немає нікого, хто відкриває вухо моє про те, що мій син склав завіт із сином Єссея, і немає того з вас, хто дбає за мене і відкриває вухо моє, що мій син підняв проти мене мого раба, як ворога до цього дня». І відповідає Доег сирієць, який наставлений над ослами Саула, і сказав: «Я побачив сина Єссея, який прийшов до Номви, до Авімелеха, сина священника Ахітова. І той запитав про нього в Бога і дав йому поживу, і дав йому меч Голіафа, філистимця». І цар послав покликати Авімелеха, сина Ахітова, і всіх синів його батька, священиків, які у Номві, тож усі приходять до царя. І сказав Саул: «Послухай-но, сине Ахітова». І той відповів: «Ось я, говори, володарю». І сказав йому Саул: «Навіщо змовився проти мене ти і син Єссея, що ти дав йому хліба і меч, і питав за нього в Бога, щоб наставити його проти мене ворогом до цього дня?» А він відповів цареві й сказав: «А між усіма твоїми слугами хто такий вірний, як Давид, і зять царя, і виконавець кожного твого наказу, і славний у твоєму домі? Хіба сьогодні почав я питати за нього в Бога? Зовсім ні. Хай не видає цар звинувачення проти свого раба й проти всього дому мого батька, бо твій раб у цьому всьому не знав слова малого чи великого». І сказав цар Саул: «Ти, Авімелех, неодмінно помреш, ти і весь дім твого батька». І цар наказав вартовим, які стояли перед ним: «Приведіть і повбивайте Господніх священиків, бо їхня рука з Давидом, оскільки вони знали, що він втікає, і не відкрили вухо моє». Та слуги царя не забажали накласти своїх рук на Господніх священиків. Тож цар сказав Доекові: «Повернися ти і напади на священиків». І повернувся Доег сирієць і повбивав Господніх священиків у той день, 305 чоловік, усіх, хто носить ефод. І Номву, місто священиків, побив лезом меча від чоловіка аж до жінки, від немовляти аж до того, хто ссе, і телят, і ослів, і овець. Та врятувався один син Авімелеха, сина Ахітова, а його ім'я Авіятар, і він втік слідом за Давидом. І Авіятар сповістив Давидові, що Саул повбивав усіх Господніх священиків. А Давид сказав Авіятарові: «Знав я в той день, що Доег сирієць безсумнівно сповістить Саулові: я винний за душі дому твого батька. Залишайся зі мною, не бійся, бо де лише знайду місце для моєї душі, то шукатиму і для твоєї душі, щоб тебе оберігати біля мене».
Перша Самуїла, розділ 23. Давидові дали знати, повідомляючи: ось филистимці воюють проти Кеїли, і вони грабують і топчуть плоди. І Давид звернувся до Господа, запитуючи, чи піти і побити цих филистимців? А Господь сказав: Іди і поб'єш цих филистимців, і спасеш Кеїлу. І сказали йому мужі Давида: Ось ми тут в Юдеї боїмося, і як буде, коли підемо до Кеїли, чи вийдемо за здобиччю филистимців? І продовжував Давид далі запитувати в Господа, і Господь йому відповів: Устань і йди до Кеїли, сказав він йому, бо я передаю филистимців у твої руки. І Давид, і мужі, які з ним, пішли до Кеїли, і воювали проти филистимців. І вони втекли сперед нього, і він захопив їхню худобу і розгромив їх великою поразкою. І Давид спас тих, які жили в Кеїлі. І сталося, коли втікав Авіятар, син Авімелеха, до Давида, то він зайшов з Давидом до Кеїли, маючи ефод у своїй руці. І сповістили Саулові, що Давид прибув до Кеїли. А Саул сказав: Продав його Бог у мої руки, бо він замкнувся, увійшовши до міста з брамами і засувами. І Саул дав вказівку всьому народові вийти на війну до Кеїли, оточити Давида і його мужів. І Давид довідався, що Саул не стримався, щоб не відповісти злом проти нього. І Давид сказав Авіятарові, священикові: Принеси Господній ефод. Господи, Боже Ізраїля, промовив Давид, твій раб добре чув, що Саул бажає прийти до Кеїли, щоб знищити місто через мене. Чи місто буде замкненим, і чи тепер прийде Саул, як і почув твій раб? Господи, Боже Ізраїля, сповісти твоєму рабові. І Господь сказав: Буде замкненим. Тоді Давид запитав: Чи видадуть мешканці Кеїли мене і моїх слуг Саулу? І Господь відповів: Видадуть. Тож Давид і мужі, котрі були з ним, якихось 400 чоловік, піднялися і вийшли з Кеїли, і йшли, куди пішли. І сповістили Саулові, що Давид врятувався з Кеїли, і він приготувався вийти. І Давид зупинився в пустелі в Масеремі, серед ущелин, і перебував в пустелі на горі Зіф, у сухій землі. А Саул шукав його всі дні, та не передав його Господь йому в руки.
І дізнався Давид, що Саул вийшов шукати Давида, а Давид перебував на сухій горі в Новому Зіфі. І Йонатан, син Саула, устав і пішов до Давида, до Нового, і зміцнив його руки в Господі. І він сказав йому: Не бійся, бо тебе не знайде рука мого батька Саула, і ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі за другого, а мій батько Саул це знає. І обидва склали завіт перед Господом, і Давид залишався в Новому, а Йонатан пішов до свого дому. Із сухої землі до Саула на узгір'я прийшли зіфейці, кажучи: Чи ось Давид не заховався від нас в Мессарі, у місцях в Новому на узгір'ї Ехели, що з правого боку Єсемуна? І тепер усе, що до душі царя, спуститися, нехай спуститься до нас. Вони замкнули його в руки царя. А Саул сказав їм: Благословенні ви Господом, бо ви за мною побивалися. Ідіть же ще підготовте і розізнайте його місце, де буде його нога. Швидко там, де ви сказали, щоб часом не схитрував. Тож роздивіться і розізнайте, і ми підемо з вами. І буде, якщо він є на землі, то розшукаю його в усіх тисячах Юди. І піднялися зіфейці і пішли перед Саулом, а Давид і його люди були в пустелі Маана на заході з правого боку Єсемуна. Тож Саул і його люди пішли шукати його. І сповістили Давидові, і він спустився до скали, що в пустелі Маани. А Саул дізнався про це і погнався за Давидом до пустелі Маан. Саул і його люди йшли по цій частині гори, а Давид і його люди були на тій частині гори. І Давид ховався, щоб уникнути особистої зустрічі з Саулом. Та Саул і його люди напали на Давида і його людей, щоби схопити їх. Та до Саула прийшов вісник, кажучи: Поквапся і йди, бо филистимці напали на нашу землю. Тож Саул повернувся від переслідування Давида і виступив назустріч филистимцям. Через це названо те місце Поділений камінь.